Ну що, ми готові, Міка?
Так, я думаю, так.
Як думаєш, у нас вийде спіймати цього маленького Ель Гран Майя чи ні?
Е, ну, на вудку зможемо.
Та яку вудку? Ні, ми ж з тобою придумали цілий план, Міка. Вудки сьогодні не буде. Так.
Ну, будь ласочка.
Ні-ні-ні-ні-ні, ми все це побудували, щоб ти ловила його вудкою. Так не спрацює. Так ловиться тільки звичайна риба якась. Або фігня е, з дна. Так, давай, все, я зараз тягну м'ясо, кидаю його туди, а ти будеш стояти тут, і коли він сюди підпливе, ти крикнеш, і я відчиню там двері.
Так, так, добре, добре, я домовлялись.
Все. Зараз я повернуся. Друзі, дивіться, що ми тут збудували з Мікою. Ми цілий комплекс побудували біля цього селища, щоб спіймати маленького Ель Гран Майя та записати його на відео, ну і провести деякі там досліди. От. Нам потрібно зараз так, де? Я м'ясо хотів взяти. Так, давайте візьмемо трішечки побільше, ось так. Все, зачиняємо тут двері. Підіймаємось сюди. Це можна сказати, що в нас тут лабораторія. От. Селяни, до речі, сказали нам поставити ось таку лазерну сітку, щоб їм було безпечніше. От. Типу, вони бояться оцього Ель Гран Майя маленького. А, я тут. Я готовий. Починаємо?
Ти там розказував, що ми їх смарагдами закидували?
Ну, майже, майже.
Угу.
Давай, ти готова?
А може ще цього кинути?
Ні, воно смердюче, таким тільки крабів ловити, Міка.
Ну, може, йому подобається таке.
Ми це використовували, щоб ловити отам хробаків, егоу.
Ну, якщо не спробує, то закинемо.
Це не підійде.
Добре.
Зараз сюди хробаків набіжить і тоді що робити? Це не те. Так.
Це геніально можна. Тільки вони дуже довго приходять.
Ні, у нас з тобою є цілий план. Все, давай, не заважай.
Добре.
Я кидаю туди м'ясо. Зараз воно буде поступово туди.
Ти дуже далеко кидаєш, його зараз воно...
Отак? Чи куди?
Так, так, краще.
Все, зараз тут накидаємо м'ясо. Ось так, ось так, ось так, ось так. І, друзі, воно буде повільно туди опускатися. Все, чуєш? Е, слідкуй, добре?
Чудово. А може воно підпливе, я його вудку як смикну?
Та ні, все, слідкуй, я побіг.
Добре.
Зараз треба швидко спуститися до тунелю і там чекати біля важеля, яким можна відчинити буде ворота. Так, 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 сюди. От бачите, тут тунель ось такий, він повністю заповнений морською водою, ну і там також морська вода у тому акваріумі. Так, ну я на позиції, Міка. Не бачиш там нікого?
Добре, але я нічого не бачу.
Я зрозумів.
Я тут на місці.
Чекаємо. Ми ніби якісь рибалки будемо сидіти. Чекати. Що там плюхається, Міка? Що відбувається? Я... Я чую звуки.
Мені здається, це він. Так, так, я його бачу.
Це він? Відчиняю! Я відчиняю! Так, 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 так.
Це дуже рано.
Дуже рано?
Ну, а он він.
Добре, тільки не злякай його.
Так, нормально, нормально. Зараз все буде, так. Все, я стою тут. Коли він сюди запливає, я одразу зачиняю ці ворота.
Ти бачиш, як воно там м'яско е, хаває?
Е, ні, не бачу. Я бачу там, я бачу його хвіст чи щось таке. Вон там, я його бачив, але зараз не бачу. Мені не видно. О, він тут.
Зачиняй, зачиняй, зачиняй!
Зачиняю! Зачиняю, ось він! Повзе! Оп! Все! Нічого собі! Міка, ми спіймали його! Давай! Ого! Ого! Справжній! Нічого собі! Маленький ель гран майя! Це...
Це точно маленький?
Ну так, ми ж бачили велетенського.
Добре, я зараз буду.
Ой-ой-ой-ой-ой! Давай сюди, швидше! Він... Він просто капець який. Він нормально, метра два, напевне, так? Ого! Дивіться, він повністю е, така сама копія того велетенського. Але той набагато страшніший, бо він більший разів, напевно, в сто або в тисячу. Давай ж сюди швидше! Ось він.
Я тут, я тут.
Диви. Він, здається, наївся м'яса і тепер тут спить, чи що? Я в шоці. Ти бачиш?
Або він сумує.
Ого! Так, ну ми ж поганого йому нічого не будемо робити.
В нього шість очей?
Ну так, так, шість очей, дуже-дуже багато зубів. Так, нам треба його перемістити до акваріуму головного. Чуєш? Зараз потрібно буде тут відчиняти.
Угу.
Так, о, він, він почав плавати. Так, він плюхається тут у цьому тунелі. Так, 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 так. Ні, він... Я думав, він...
Мені здається, він розлючений дуже.
Розлючений? Ну, можливо, так, можливо, через те, що його спіймали.
О, це може когось більшого сюди привезти.
Та що ж таке, він... Слухай, ну поки що там на датчиках нічого нема.
О, накидай м'ясо туди.
О, точно, зараз! Зараз ми зробимо для нього приманку таку. Так, сюди. М'ясо, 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 м'ясо. Тягну! І все, тут є м'ясо. Так, чекаємо. Он він одразу залетів, нічого собі. В нього... Ой-ой-ой, він може відчувати, напевно, всю цю їжу дуже, дуже з великої відстані.
Ну, воно ж дуже ароматне.
Так, я ще туди закинув, диви. Він тепер... Він дивиться на двері. Ой-о. Слухай, може він цей... Хоче втекти звідси? Ну так, напевно, він хоче втекти звідси, але ми його відпустимо ж, правильно?
Ну, хоч годуємо тут.
Трішечки, трішечки позаписуємо деякі штуки, проведемо декілька дослідів, прослідкуємо.
А потім наробимо суш.
Та яких суші? Ми його відпустимо, Міка.
Ну, добре, все. Я просто так. Е...
О, диви, зараз ще накинеться на м'ясо. І пішов, пішов, пішов. Бамс, все з'їв.
О, він такий
Ого, нічого собі. Так, давай зараз я йому ще сюди накидаю м'ясо. Або можна буде, знаєш що, давай зараз я м'ясо заберу. Він все вже з'їв! Нічого собі! Так, давай за комп'ютер, чуєш? Е, слідкуй за його станом здоров'я та аналізуй воду.
Ага, точно.
Я зараз візьму печиво, перевіримо, буде він їсти печиво чи ні. Так, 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 а ну.
Е, та хто таке буде їсти?
Ну, не знаю. Ти ж їси. Так, бац, полетіла. Перша печенюха туди упала. Так, друга. Третя, давайте я одразу декілька закину. О, він зацікавився. Він з'їв! Він з'їв! Серйозно? Ні, він виплюнув. Він випльовує печиво, Міка. Здається, воно йому не сподобалось.
Я бачила, що так е, рибки з камінчиками роблять.
Ха, з камінчиками, що?
Угу.
А, ну це оті, які е, дірки копають, так?
А, не знаю, якщо чесно.
Ну, типу, домівки собі. Вони копають ротом і потім випльовують.
А, ні, ні, навіть звичайні.
Йо, що? Я не знав про таке. Слухай, е, напевно, він, е, не знаю, дуже... Ого! Ого, так. Ну, вода в нас там не виплеснеться зверху, бо там в нас є дах зі зміцненого скла.
З водою все окей, в нього підвищене серцебиття.
Серйозно?
Угу.
Так, це, це не дуже добре. Треба, щоб він був о, без якихось там поранень чи ще чогось від нас, бо ми просто хочемо подивитися на нього. Так, е, на відео. На відео треба записати. Зараз я візьму камеру. І в мене ще тут трішечки м'яса є.
Слухай, ще на відео потрібно запо- записати, як будемо його годувати.
Ну так, так, я ж зараз і хочу. Так, диви, я кладу туди м'ясо, кидаю і камеру дістаю швидко. Вмикаємо.
Я гадаю, що він навіть розуміє, звідки це вилазить.
Можливо, можливо, він досить недурний. Так, давайте ще декілька закинемо йому шматків м'яса. Та він все з'їдає одразу, диви. І печиво знову виплюнув. Нічого собі, так, я все це записав на відео, чуєш? Нормально.
Прикольно.
Слухай, напевне, е- настав час для отих морських хробаків. Нам потрібно до пастки сходити і взяти там їх, чуєш? Ходімо. Нехай він поки що тут сидить, а ми зараз швидесенько туди збігаємо.
Ага.
Ми там, друзі, встановлювали пастку на морських хробаків, тому що е, за деякими нашими дослідженнями ми з'ясували, що оцей, е, е, як його, Ель Гран Майя, він дуже-дуже полюбляє їсти оцих хробаків. От. Вони входять до його раціону, напевно, на відсотків шістдесят.
Так, він на них полює.
Так, він реально на них полює, бо ці хробаки, вони також є е, різних розмірів. І цей, ого, нічого собі, скільки селян. Чого вони тут зібралися?
Може, збори?
Можливо, вони... Не знаю. Ну, ходімо, неважливо.
А оці білі з- схожі на нас.
Ні, вони на нас не схожі, вони тупі. Так, ось тут пастка.
<laughs> Ну чого ти так?
Зараз. Як думаєш, там є хробаки чи ні?
М, я нікого не бачу.
Ого!
Ми зарано прийшли.
Нормально тут, чуєш?
Нормально?
п'ять, п'ять, десять, чотирнадцять. Так, почекай, скільки? п'ятнадцять, дев'ятнадцять хробаків, нічого собі.
Чудово!
Так, давай зараз візьмемо штучок вісім.
А вони для нас не їстівні?
Ні, диви який. Уе, ого.
Е, фу!
Нормально, нормально. Так, ходімо. А, так, до речі, вам, друзі, напевно, не дуже е, цей, е, звично бачити мене у ось такому халаті, бо я постійно бігаю у своєму костюмі синьо-червоному. От. А сьогодні я його зняв і бігаю в халаті. Ось так. От. Тому це я, якщо що. <laughs> Так, ходімо, ми вже майже повернулися. Зараз спускаємось. А, що, ти будеш слідкувати, а я буду його годувати. І на камеру будемо знімати це все.
Ох, Бакі, чого ти мене не пропустив?
Та я тут, що таке? Давай, залазь, давай, заходь, ось тут, заходьте, заходьте, сідайте.
Джентльмен ти, да? Дякую, дякую вам.
Сідайте, пані Міко. Все, я беру камеру, я готовий. Так, давайте ось так, сюди. Все супер. Зараз ось тут е, десь встановлюємо камеру, от щоб воно десь отуди дивилося, отак. О, нормально. Він же диви. Що він робить? Ти бачиш? Щось дивне відбувається. Так, я кидаю йому хробаків. Поїхали. Перший хробак. Знімаємо. Ого! Ти це... Ти бачила цю реакцію?
Він такий швидкий став.
Він як блискавка його проковтнув, як спагетті. Давай ще одного. Ану, ану. Підкрадається, диви, підкрадається і з'їв. Нічого собі.
Круто!
Слухай, здається, він щось пізнав зі звичних речей для нього. Так, ану. Оп, ще одного з'їв. Непогано, непогано.
А, ще, як я зрозуміла, він, е, типу, е, палює, е, полює на них зверху, ось.
Що? Зверху? Ну, не знаю, можливо. І, і тут багато в нього якихось рухів незрозумілих для мене, тому, а, можливо, ти маєш рацію. Так, він зверху. Давай я зараз так, скільки там? Три хробака залишилось. Давай я зараз всі три закину йому, подивимось, що він буде робити. Нападе на всіх одразу? А, так! Ого!
Який він швидкий! Куди все вміщається в ньому?
Я не знаю. Він з'їв усіх е, хробаків, яких ми притягнули. Так, я кладу назад камеру. Зараз, де вона тут була? Ось тут. Все. А, слухай, ну, я навіть не знаю. Ми багато чого зробили. Треба, е, на відео ми також записували його. Е, що ми можемо ще зробити? Ми можемо якісь досліди провести, чи що?
А, досліди?
Ну так, так, щось зробити таке, щоб... Не знаю. Тут все нормально. До речі, що там за цими? Е, за показниками датчиків отих? Нічого там нема? Не плаває велетенський?
А, все в нормі.
Так? Добре. Це добре, що все в нормі, бо якщо б було щось не в нормі, то це... треба, напевно, випускати його. Чи що?
Слухай, надо, потрібно, а, виміряти, скільки він спить.
Що? Спить?
Мгм.
А, а чи спить він взагалі? А?
А, так, і ще коли?
І коли реально? Бо зараз у нас, ну, день. Ну, не дивно, що він не спить, бо хто спить вдень. Ем, я не знаю. Так, е, слідкуй. Я, може, ще збігаю за хробаками тоді.
Так, так, давай.
Кричи, якщо що. Так, ось сюди піднімаємось. Сюди, сюди, сюди. Оп. Міка? Що трапилось?
Тривога!
Серйозно? Що?
Її помітили!
По...
Вона вже тут! Ця мамця!
Ой-ой-ой, так! Забирай! Забирай, забирай, забирай. Так, камеру. Бери камеру, бери ноутбук швидше. Так, на тобі камеру, Міка. Оп.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Камеру, камеру, бери, от позаду камера. Все, ти забрала.
Ага.
Ходімо, швидко до гелікоптеру. Почекай, треба ще дещо зробити. Треба відчинити, відчинити двері всі йому.
Що?
Нехай він випливає звідси.
Ну так, а то вона тут все розламає, напевно.
Ми ж не збиралися його тут тримати. Так, просто трішечки дослідили та записали на відео. Нам же ж потрібно вивчати їх.
А він начебто вже й не хоче звідси йти.
Я не знаю, байдуже, давай, Міка, швидше до гелікоптеру.
О, побігли, побігли, побігли!
Треба тікати звідси. Ой-ой-ой-ой. І треба селянам сказати, щоб евакуювалися звідси, бо це зараз тут буде, я не знаю що. Так, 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 давай, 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 якомога швидше, швидше, швидше сюди. Злітаємо, злітаємо, будь ласочка, давай швидше.
Нарешті.
Давай, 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 ну піднімайся ти, будь ласка. Швидше, швидше, швидше. Так, селянам треба сказати. Ти чуєш?
Так от вона!
Селяни, евакуюйтеся! Тривога! Це, це, це не учебна тривога! Швидше евакуюйтеся звідси! Зараз прибуде Ель Гран Майя!
Вона вже тут!
Тікайте! Ого!
Швидше!
Нічого собі! Так, злітаємо. Зараз будемо літати довкола і слідкувати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка вона велетенська! Так, розвертаємось. Розвертаємось, розвертаємось. Вона вже... Вона вилізла на сушу, дивись! Ти це бачиш?
Отакої!
Я в шоці! Зараз будемо намагатися отак е, по колу літати та дивитися.
Що ж там коїться?
Ого, селяни, вона їх їсть! Там просто зникло пів селища! Нічого собі! Ого, вона загорілася через лаву в кузні! Го! Ого!
Їй це не подобається.
Та і селянам це, напевно, не подобається. Нічого собі! Капець! Вона там просто воду всю розплюхує. Чи це оцей маленький там Ель Гран Майя? Ой-ой-ой.
Напевно, це він, це маленький.
Я в шоці. Що ж це таке? Так ти на камеру там знімаєш, Міка?
Так, так, я все знімаю.
Знімай, знімай обов'язково. Це наші відеодокази. Ми повинні це показати світові, напевно. Або військовим якимось, щоб вони вже щось вигадували з оцим Ель Гран Майя. Капець, просто все селище зруйноване. Я в шоці, ого!
Треба прослідкувати, куди воно буде upливати ще, чуєш? Так, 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 так.
Так, ми, напевно, зможемо знайти, де вони е, живуть.
Воно припливло десь. Не знаю. Ну, напевно, десь на глибині. Капець, воно просто все тут з'їло. Вона шукає свого цього маленького Ель Гран Майя.
Так.
Дитинча. Капець. Давай туди зараз я підлечу, подивимось, воно там знизу ще чи ні. А? Так, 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 так.
Давай, давай.
Ти бачиш там, він плаває чи він виплив вже?
А, плаває.
Плаває? Так, я чую, щось плюхається. Ага, он він, я його бачив. Так, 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 он його хвіст стирчить. Нічого собі. А цей велетень навіть і не думає звідси тікати. Ого. Він що, просто... Так, він біля лабораторії? Чи він в воду пішов? Він в воду пішов! Давай за ним! Так, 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 так. Я пливу.
Начебто кличе його.
Так, реально. Капець, друзі, що ми тут зараз побачили? Так, розвер... розвертаємось сюди, сюди, сюди. Вона бачить там оцей тунель. Так, все, Міка, напевно, треба звідси забиратися. Тікаємо, все. Е, зараз камеру головне не загуби і ноутбук, е, щоб е, все це передати військовим.
Гаразд, гаразд.
Треба про це е, терміново просто доповісти. Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо з цього місця. Це просто капець, я не знаю. Добре, що в нас були оці датчики і радари, і ми побачили, що Ель Гран Майя наближається.